Я вас всіх вітаю! Сьогодні хочу поговорити про акварельні фарби. Це відео буде дуже корисно початківцям, тож починаємо. Про що саме будемо говорити? В принципі, ми поговоримо про все, що треба знати про акварельні фарби, які пігменти, склад, що ось ці знаки на фарбах означають. Якщо ви роздивлялися колись тюбик з акварельними фарбами, ви, напевно, бачили, що там є якісь позначення, номер, так, якісь плюсики, умовні, там якісь надписи типу П В, П Б, П В і номера якісь. Ось саме про це ми поговоримо та як, в принципі, це допомагає в роботі митцю. Тож залишайтеся, буде цікаво.
Для початку давайте поговоримо, з чого взагалі складаються акварельні фарби. Якщо простими словами, то це фарбуюча речовина, сам пігмент та зв'язуючий, це так, якщо без подробиць. Пігмент – це кольоровий порошок, який є основою усіх фарбуючих матеріалів. Неважливо, це акварель, це олівці, це олійні фарби. Відрізняються тільки матеріали, які зв'язують між собою матеріал. Акварель складається з гуміарабіку професійна та з пігменту. А вже кожна фабрика десь більше пігменту, десь менше пігменту. Взагалі, чим дорожча фарба, тим буде вона якісніша. Часто в одного виробника акварелі бувають фарби двох серій – учнівські та професійні. Ось, наприклад, як оці фарби Van Gogh, так, це бренд Royal Talens, і ось Van Gogh якраз це учнівська серія, а ось Rembrandt фарби акварельні – це вже буде професійна фарба. Це не означає, що вони чимось гірше, просто найчастіше тут будуть такі більш спрощені відтінки, не буде якихось складних кольорів, та вони будуть більш бюджетні. Як розібратися в фарбах, коли і для чого, які відтінки, пігменти, як їх з собою розмішувати, аби колір був чистий? Для початку будемо вчитися читати саме етикетки цих фарб. Якщо у вас акварельні фарби в ось таких тюбиках, то тут прямо на кожному тюбику пишеться, в принципі, вся інформація. Так? Ось ці плюсики, ось ці позначки і, в принципі, склад пігменту, який можна побачити. Ось це і є склад того самого пігменту. Бачимо, що лавандова фарба, вона складається вже з трьох пігментів, тому додавати її в суміші треба досить і досить обережно. На кожній фарбі є умовне позначення, в якому краще би розбиратися. Я раджу вам зробити викраски у всіх ваших кольорів за назвою та номером та позначенням складу пігменту. Навіщо це робити? Це допоможе вам у роботі і, до речі, не треба кожного разу шукати потрібний колір. Це економить і ваш час, і так буде вірогідність того, що ваша робота буде чистою і зроблена досить правильно.
Ми завжди аналізуємо чотири параметри. Це назва фарби, пігментний склад, прозорість та світлостійкість. По назві. Назва фарби майже у кожного виробника є однакова. Рожевий хінакридон, приміром, може бути і у одного бренда, і у другого бренда, але при цьому вони можуть радикально відрізнятися, бо якщо ми якраз подивимося на склад пігментів, вони можуть бути різні. Є деякі виключення, коли створюється ексклюзивна лінійка у бренда, там можуть бути які відмінності. В акварельному живописі взагалі є правило таке, що суміш має складатися не більш ніж з трьох відтінків, іначе можна отримати бруд, коли ваша робота буде підсихати. Тому раджу завжди використовувати однопігментні фарби, бо вони дають більш чистий відтінок і їх легше між собою поєднувати. Якщо у вас акварельні фарби знаходяться у кюветах, наприклад, та, там якісь залишились у вас фарби з моменту, як ви навчалися, то ви, звісно, знаєте, якого бренду ваші акварельні фарби, можна перейти на сайт виробника і подивитися за вашим набором, що саме там є в складі, і також раджу зробити собі невелику викраску, де буде зрозуміло, що взагалі там у вас за кольори є. Кожна акварельна фарба може бути прозорою, півпрозорою та криючою. Як це перевірити? Зараз я вам це покажу. Можна зробити такий невеликий тест, провівши, наприклад, так, якусь лінію умовно, можна чорною ручкою або маркером, і спробувати різні фарби. Наприклад, беремо, ну, давайте візьмемо кадмій жовтий, так, він у нас криючий, так, він у нас не зовсім е, прозорий, тому його не раджу додавати, коли пишете якісь ботанічні ілюстрації, жовті квіти, бо не буде той прозорості. І ось, наприклад, проводимо так, якби в мене ще вона така буде криюча, досить така непрозора фарба. Звісно, вона не перекриє повністю, бо це все ж таки акварельна фарба, але вона не є прозорою. Далі спробуємо лаванду від Ван Гога. Це фарба, яка у собі е, має білий пігмент. Бачите, вона зовсім перекрила чорний, е, чорну лінію, тож у класичному живописі зазвичай не використовують фарби з білілами, але це не робить цю серію поганою, цю фарбу. І взагалі е, отримала декілька коментарів на тему, що якщо є біліла у складі, то це значить погана фарба і взагалі там якась дитяча. Ні, це зовсім не так, бо є у багатьох брендів біліла, і при потрібному використанні це є доречним. І далі, наприклад, ось прозора, так, це хінакридон рожевий. Якщо ми спробуємо її нанести, Ми побачимо, що вона є прозорою і вона зовсім не перекрила. Ось це, в принципі, напівпрозора, криюча та е, прозорі фарби. Якщо світлостійкість ви ніяк не перевірите, ось ці плюси, навіщо вони взагалі потрібні, так, ось ці позначки, зірочки або плюсики у різних брендів, це буде по-різному, то це, в принципі, іде інформація про те, як саме зберігати потім акварельну роботу. Що якось були в художніх музеях і, можливо, помічали, що деякі старі акварельні роботи, вони завжди прикриті якоюсь тканиною. В одеських музеях це бархатна така підложка йде, яку треба підняти, подивитися роботу і швиденько її опустити. Бо фарби будуть вигорати, і ті, які менш світлостійкі, вони просто з часом можуть зникнути.
Дякую, що додивилися це відео. Я сподіваюся, що воно вам було корисне, що ви дізналися щось нове з цього. Свої враження, будь-які коментарі пишіть, будь ласочка, внизу під відео. Також доєднайтеся до нашої телеграм-спільноти, бо це таке ком'юніті однодумців, яке я спеціально створила, аби початківці не губилися, шукали підтримку, ділилися своїми роботами, які ви створили за моїми уроками. Тож, будь ласка, я буду рада всім, я буду вам відповідати. Ну а якщо вам взагалі подобається цей канал і ви хочете підтримати мою роботу, будь ласка, переходьте на мій Patreon, обирайте собі пакет, який ви хочете, або малюйте ще додатково за платними уроками, або просто можете подякувати мені за створення контенту на цьому каналі. Я буду вам за це вдячна. Всім па-па!